В інтернеті трапилась інформація, що кожна людина має призначення у житті. Мається на увазі земне призначення. Те, що людина робить у земному житті. У тому щось є. Подумала я, мають же деякі люди покликання до священства, до монашества або до якихось інших професій. Є прекрасні лікарі, вчителі, навіть вислів є «лікар від Бога». Є люди, чий талант яскраво виражений. Це поети, художники, є видатні педагоги. Чи значить це, що Бог дає кожній людині якийсь талант, який людина має розвивати у земному житті? Часто буває так, що люди займаються якоюсь діяльністю і видно, що вони явно не на своєму місці. Буває, люди самі не знають, чим їм займатись у житті. Просто не всіх людей яскраво проявляються таланти, і що тоді, як розпізнати своє покликання? Я не маю на увазі, що Бог чітко визначив, що людина має бути продавцем чи двірником, чи програмістом і так далі. Маю на увазі якісь здібності, як от до музики, творчості, математики, чи, припустімо, вміння спілкуватись з людьми чи дітьми. Не кожен може бути вчителем, вихователем у садочку, священником чи лікарем. Думаю, що кожній людині Бог дав талант, але як його розпізнати, коли нема особливого потягу до якогось заняття? Тут треба сказати, що є кілька нюансів, які ускладнюють цей процес розпізнання. По-перше, на цю тему настільки багато говориться, є дуже багато різноманітних фільмів про супергероїв, де один там літає, інший пурхає, третій також якось там зі швидкістю звуку пересувається в просторі. В просторі, тут слово простір підходить якраз. І люди, я думаю, що сучасна, наприклад, молода, скажімо, людина, яка дивиться на це все, думає, ну як же ж так, в мене якоїсь такої суперздібності немає. Я чогось такого не можу, не вмію. Значить, як, в мене немає цього таланту. В чому конкретно ваше питання? В тому, чи в кожної людини є така здібність, чи в кожної людини є талант? Відповідаю, в кожної людини є талант. І в кожної людини є призначення від Бога. Який саме це буде талант? Що людина захоче розвивати? Це вже зовсім інше питання. Але наша сучасна проблема в тому, що надивлюючись цих фільмів по коміксах чи самих коміксів, молоді люди, як правило, думають, що це <clears throat> щось має бути чимось надзвичайним, що, як мінімум, я там маю бути якимось цим супергероєм. А виявляється, що в житті є багато речей, які є набагато простіші. Насправді, немає якогось поганого місця в житті. Ну, тобто, звісно, коли людина стає злочинцем, коли людина е, знищує своє життя, е, коли не розвиває ніяких своїх талантів, це погано. Але погано також, коли людина настільки не знає, як скласти собі ціну, що без кінця тільки намагається вишукати це. Так, потрібно чимось займатися. Якщо людина робить від серця, якщо людина робить добре ту роботу на тому місці, на якому вона знаходиться, вона робить правильно, вона робить добре. І це не мусить бути е, зміна світу, це не мусить бути щось неймовірне, щось надзвичайне. Робиш чай, зроби його добре. Робиш каву, зроби її добре. Ведеш автомобіль, веди його добре. Невміння скласти собі ціну або е, таке переоцінювання власних можливостей, воно людину заганяє в якусь нескінченну депресію. Мені здається, що життєва практика показує одну таку м, просту істину, що, як правило, людина, яка добре робить щось одне, така людина, скоріше всього, буде добре робити щось наступне. Ну, до прикладу, якщо це старанний працівник і він акуратно веде автомобіль, то, скоріше всього, він акуратно буде робити якісь інші речі. Зрозуміло, що не обов'язково, що ця людина буде, наприклад, ту саму, займатися тією самою ядерною фізикою. Але, скоріше всього, що якщо людина має такий підхід, що вона щось робить добре, то вона це добре буде робити і для інших людей, і в інших обставинах, і з іншою професією. Тому, коли ми думаємо над тим, як там вибрати свою професію чи визначити своє призначення, спершу потрібно просто зайнятися чимось. Якщо людина чимось буде займатися, вона буде дивитися, ага, мені подобається ось така сфера діяльності, мені подобається така професія. Це у мене виходить краще, ніж щось інше. І зрозуміло, що на це потрібен час. В будь-якій професії, в будь-якій сфері, де б ця людина не була, річ ця, яку вона буде робити, якщо це якась, ну, добра річ, не, скажімо, там хтось стає на стежку рекету, умовно кажучи, так, то, скоріше всього, ця річ буде допомагати дуже багатьом людям. Якщо людина думає, що вона якась там неймовірна, і за що б вона не бралася, це недостойно її величі, то, ну, чим би та людина не займалася, вона не буде робити це добре, от і все. Так що мені здається, що крім ось цього такого розпізнання, покликання, де я маю бути, що я маю робити, в чому є моє місце в цьому житті, просто потрібно почати робити якусь річ і вже по ходу справи дивитися, що мені більше підходить.
Яка більше професія пасує. Я думаю, є дуже багато підказок. Цими підказками, ну, насправді є те, що, що мені подобається, що в мене виходить. Але яка би професія не була, як би вона мені не підходила, все рівно ця професія вимагатиме вдосконалення постійного, вона вимагатиме зусиль, вона вимагатиме тертя конфліктів якихось з іншими людьми. І цього неможливо уникнути. Ці речі будуть в будь-якій сфері і всюди, ну майже всюди. Розкажу таку, не знаю, історія, притча про те, що один чоловік не пропускав швидку допомогу, яка кудись там їхала, спішила. І цей чоловік вперся, що він її не пропустить. І коли цей чоловік приїхав, з'ясувалося, що його мама померла, а швидка, яку він не пропускав, це і була та швидка, яка намагалася врятувати його маму. Тобто є багато сфер, де ми можемо щось робити, десь докрутити гайку, десь замести, десь зробити комусь бутерброд, але всі ці речі є, стають в пригоді комусь, комусь допомагають. Колись це може і до мене повернутися. І я думаю, прикладів є надзвичайно багато. Ви питалися, як розпізнати це покликання. Це просто робіть добре якусь річ, і з часом Господь Бог вам покаже, що вам подобається, що вам підходить, до чого у вас лежить серце. Звісно, про це потрібно молитися, аби його розпізнати, це покликання. Є ем, такі критичні моменти в житті кожної людини. Це, можливо, вибір професії, але це також вибір, наприклад, е, якась людина хоче одружитися чи вийти заміж. Е, то дуже важливо, щоб така людина е, в цю історію включила Бога. Щоб молода людина, яка захоплюється там хлопцем, дівчиною, е, просила в Бога також такого пояснення, знаку, відповіді, чи я точно маю бути з цією людиною, чи точно Божа воля бути з цією людиною. Можливо, в нас нічого не вийде, або, можливо, я то дуже хочу, але я розумію, що з цією людиною я сім'ї ніяк не складу. Можливо, потрібно питання ставити ось таким чином. Тому е, нехай Бог вам допоможе розпізнати, що вам краще підходить, до чого серце лежить. Е, і думаю, що все у вас вдасться.